Із полеглим на війні тридцятисемирічним Олегом Михайлюком попрощались у Тернополі вісімнадцятого липня. Військовий загинув від осколкового поранення під час виконання бойового завдання на Донеччині десятого липня. Йому було тридцять сім років. Попрощатися з героєм прийшли рідні, друзі, знайомі, небайдужі тернополяни. До повномасштабної війни Олег Михайлюк працював механіком. У травні дві тисячі двадцять другого року став на захист України. Був бійцем сто п'ятдесятої окремої механізованої бригади.
Це людина, в якої завжди все мало бути добре. Його завжди все було добре. І він казав, що все буде добре. Я знаю, що в нього було, його кликали позивний Дон. Він дуже любив готувати їсти, і всі його сослуживці, він присилав мені фото, у мене дуже багато фото, як він їм готує їсти. Він любив собак. Постійно, коли його передислоковували з одного міста в інше, він постійно мав якогось пса коло себе.
Рідні згадують Олега як завжди усміхненого та життєрадісного і кажуть, таким він і залишиться в їхній пам'яті назавжди.
Він залишився в моїй пам'яті сміливим, хоробрим воїном. Він був найкращим братом, веселим завжди. Він, коли приїжджав до нас, хата ставала веселішою. Ми завжди будемо його чекати і завжди надіятися, що йому там добре.
Героя поховали на Микулинецькому кладовищі у Тернополі. Світла і вічна пам'ять.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.